Мій Луцьк не спить, тривога знов лунає, І серце в грудях б'ється, як набат. Наповнює повітря страхом і журбою, І криком: "Будь ти проклят, супостат!" Вікно тремтить від гулу і розривів, Це не гроза, війна, це страх і дим, І люди в темній порожнечі дому Питають небо: "Чи залишуся живим? » Світання блідне, наче рана свіжа, І сонце в хмарах, сірість і туман. Мій рідний Луцьк, вже сподіватись марно, що тут безпечно. Це самообман. Ми не пробачим, сльози не забудем, кров-не вода, і память не пилок. Зруйноване життя всієї України.